Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий випуск новин на моєму каналі. Попереднє відео про Redmi Note 4X набрало 1000 переглядів за 4 дні. От, це мій абсолютний рекорд. От, також щось за ці 4 дні підписалося близько 30 людей на канал. От, це такий різкий був скачок, що ну, я був в шоці, якщо чесно. Кожному, хто підписується, кожному, хто ставить вподобайки, пише коментарі, от, ставить дзвіночки. Я вам всім дуже вдячний, нереально просто. І давайте просувати якомога сильніше україномовний контент, щоб весь російський контент, весь навіть російськомовний контент, щоб зник з нашого інфопростору. Ну а тепер сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю. На ігровому майданчику Steam знижки на ігри від українського розробника. Перша новина в розігріві буде для геймерів або для тих, хто іноді любить пограти. Зараз на ігровому майданчику Steam проходить розпродаж, в якому діє знижка до мінус 90% на всі ігри серії Metro. А саме 2033, Last Light та Exodus та ще декілька доповнень до них, також по знижці. Розпродаж буде доступний до 18 грудня, тож встигніть урвати класні ігри за смачною ціною. І звісно ж, купуючи ці ігри, ви підтримаєте наших українських розробників, які старались і зробили прекрасні ігри, в основу яких покладена заражена радіацією рашка. Більш детальний опис гри перед вашими очима. Іронічно те, що сюжет Metro 2033 заснований на романі Metro 2033 російського письменника Дмитра Глуховського. Сам же письменник дуже захопився грою від 4A Games і назвав її неперевершеною. До речі, Глуховський виступив із заявою про засудження війни РФ проти України, критикуючи дії Путіна, а також писав у своїх соцмережах про вбивство українських мирних жителів та втрати російської армії. Після цього Глуховського визнали іноземним агентом, порушили проти нього кримінальну справу та оголосили міжнародний розшук, оскільки він живе не на Росії. Російський суд заочно заарештував письменника, що в принципі і не дивно. Ну а тепер до більш звичних новин. iPhone 14 найпопулярніші смартфони у 2023 році. Samsung Galaxy S23 Ultra більше не входить до десятки найбільш продаваних смартфонів 2023 року. Лідерами продовжують залишатися моделі Apple, представлені минулого року. Перші 4 місця за підсумками минулого кварталу посіли iPhone 14, iPhone 14 Pro Max, iPhone 14 Pro та iPhone 13. Вони розташовуються на цих позиціях 3 квартали поспіль. П'ятірку замикає Samsung Galaxy A14. Бюджетний смартфон посідав п'яте місце і в другому кварталі. Другу п'ятірку відкриває Samsung Galaxy A14 5G. Слідом за ним ідуть Samsung Galaxy A54 і Galaxy A04e. П'ятий і останній смартфон південно-корейської компанії Samsung Galaxy A34.
Як і в другому кварталі він посів 10 місце. На дев'ятій позиції розташувався Redmi 12C. Це єдиний смартфон китайської компанії, який зміг увійти в десятку найпопулярніших моделей третього кварталу 2023 року.
На Android вийшов додаток, що дозволяє листуватися через iMessage.
В Google Play вийшов додаток Beeper Mini. Він дає користувачам Android можливість спілкуватися через iMessage з друзями, не вимагаючи створення Apple ID або налаштування доступу до сервера на macOS. Додаток Beeper Mini трансформує повідомлення користувача у відомі сині бульбашки тексту, видимі всіма учасниками листування. Воно також надає всі функції iMessage, включаючи реакції, потоки, обмін файлами у високій роздільній здатності та групові чати. На відміну від інших сервісів, які передають повідомлення через сервер на Mac або вимагають входу через Apple ID, Beeper Mini автоматично реєструє користувача за номером телефону та надсилає дані безпосередньо на сервер Apple. Це забезпечує конфіденційність надісланих повідомлень та файлів. Beeper Mini доступний для безкоштовного скачування в Google Play, але вимагає підписку $2 на місяць після безкоштовного пробного періоду протягом перших 7 днів.
Apple готує до випуску гігантський iPad.
За даними різних інсайдерів, Apple готується випустити свій найбільший планшет в історії. Майбутній гігант отримає OLED-матрицю діагоналю 14,1 дюйми. Всі три моделі iPad Pro 2024 будуть оснащені потужним новим чіпом M3 та матимуть 8 ГБ оперативної пам'яті. Кожен з дисплеїв буде забезпечувати яскравість до 3000 ніт. Також планшети будуть підтримувати новий Apple Pencil зі змінними магнітними наконечниками. Оновиться і чохол клавіатури Magic Keyboard. Новий планшет дебютує в першому кварталі 2024 року, ймовірно, в березні. Апарат буде коштувати не менше 1800 доларів.
Уявляєте, Apple дозволила своїм користувачам змінювати звук сповіщень. Те відчуття, коли на Android це вже давно є, і для нас це не новина.
Для багатьох, особливо для власників Android смартфонів, в тому числі і для мене, це прозвучить неймовірно. Але з часу виникнення iPhone користувачі не мали можливості змінити рингтон сповіщень. І ось нарешті цей день настав. Довгоочікувана функція нарешті доступна на смартфонах Apple. Тож тепер власники iPhone зможуть обрати звук, який використовується для всіх вхідних сповіщень, окрім текстових повідомлень, поштових сповіщень та сповіщень календаря, для яких уже були параметри налаштування. Ця функція з'явилася в оновленні iOS 17.2 Beta 4.
Маленький хлопчик вважає емодзі в окулярах образливим.
Десятирічний Тедді з Великої Британії звернувся до компанії Apple з проханням змінити емодзі в окулярах. Йдеться про емодзі, який називають ботаніком. На ньому зображений смайлик в окулярах з посмішкою і передніми зубами, що стирчать. Тедді каже, що емодзі створює неправильне враження про людей, які носять окуляри, і є образливим. Наприклад, йому самому подобається носити окуляри, однак таке зображення людей в окулярах його засмучує. Тому хлопчик створив петицію, щоб змусити Apple змінити дизайн емодзі. Він навіть запропонував свій варіант: емодзі з окулярами в тонкій оправі та цікавою посмішкою замість зубів, що стирчать. Але, знаючи Apple, вони чи проігнорують цю петицію, чи просто запропонують заплатити родині хлопчика, аби зайвий раз нічого не робити.
Apple погрожує Індії скороченням виробництва iPhone.
Apple, яка активно переносить потужності з Китаю до Індії, вже почала погрожувати можливим скороченням виробництва iPhone. Причина полягає в бажанні індійської влади уніфікувати зарядний порт. Євросоюз ввів норму, яка наказує оснащувати всі смартфони зарядним роз'ємом USB-C. Влада блоку вважає, що таке рішення дасть змогу жителям Європи заощадити понад 270 мільйонів доларів. Індія готова прийняти схожу норму, але з іншої причини. Якщо ЄС своє рішення пояснює економією, то Індія аргументує уніфікацію зарядного порту необхідністю в скороченні електронних відходів та підвищенням рівня комфорту для власників смартфонів. Apple хоче або домогтися винятку для своєї продукції, або отримати відстрочку. В іншому разі виробництво смартфонів буде знижено. Частка iPhone індійського виробництва у 2023 році сягне 12-14%, а вже за рік збільшиться приблизно вдвічі та становитиме 25%. Компанія випускає в Індії смартфони iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14 та iPhone 15. Перші три серії оснащені роз'ємом Lightning. Якщо Індія ухвалить нову норму, вона набуде чинності до середини 2025 року. Apple зможе вкластися у встановлений термін, якщо влада зробить виняток для наявних смартфонів. В іншому разі на зміни знадобиться на рік більше часу. Європейські правила почнуть діяти з грудня майбутнього року.
Компанія ZTE представила смартфони Nubia Red Magic 9 Pro і 9 Pro Plus.
Обидві моделі мають одні й ті самі базові характеристики, а відрізняються лише ємністю акумулятора, потужністю зарядки та об'ємом пам'яті. Головна особливість смартфонів – це їхній дизайн, а точніше повністю пласка задня панель без звичних виступів для камери. На екрані теж відсутні вирізи, оскільки фронтальна камера на 16 мегапікселів вбудована під дисплей. На вибір є класичні забарвлення і версії з прозорим корпусом. Також хочеться відзначити плоский AMOLED дисплей без заокруглень на двох версіях. Характеристики та ціни Red Magic 9 Pro і 9 Pro Plus перед вашими очима. Є також підекранний сканер відбитків пальців, який не лише відповідає за безпеку, але ще й може вимірювати серцевий ритм. Усередині встановлений вентилятор охолодження з RGB підсвічуванням, який обертається зі швидкістю 22 тисячі обертів за хвилину. Покращена система охолодження має шар графена під екраном, а також збільшений повітропровід і знижує температуру на 18 градусів. Також відомо, що смартфон очолив рейтинг продуктивності бенчмарку AnTuTu і став найпотужнішим смартфоном у світі.
Стали відомі характеристики iQOO Neo 9 Pro.
Інсайдер опублікував у Twitter детальні характеристики смартфону iQOO Neo 9 Pro. Девайс отримає інфрачервоний датчик для управління технікою, вмонтований в екран сканер відбитків пальців, а також фірмовий чіп Q1. Презентація iQOO Neo 9 Pro відбудеться цього місяця. Смартфон представлять разом із базовою моделлю iQOO Neo 9. Всі характеристики гаджету перед вашими очима.
Інсайдер розкрив деякі характеристики Vivo X Fold 3 Pro.
Інсайдер Digital Chat Station опублікував у Weibo деякі подробиці про новий складений смартфон компанії Vivo. Йдеться про vivo X Fold 3 Pro. Всі відомі характеристики смартфону перед вашими очима. Реліз vivo X Fold 3 Pro має відбутися в першій половині 2024 року. До речі, пристрій представлять разом із базовою моделлю vivo X Fold 3.
Стали відомі характеристики Vivo S18 Pro.
Все той же інсайдер Digital Chat Station напередодні презентації Vivo 14 грудня розповів про основні характеристики смартфона Vivo S18 Pro. Як завжди, характеристики перед вашими очима. Новинка буде доступна в трьох кольорах: чорний, блакитний і зелений.
OPPO Find X7 Pro з'явився на фотографіях.
В інтернеті з'явилися фотографії нового топового смартфона Oppo. Йдеться про флагман OPPO Find X7 Pro. Згідно з витоком, новинка отримає вигнутий дисплей і величезний виступ для основної камери у формі восьмикутника. На ньому розмістять 4 сенсори і лазерний автофокус. Що стосується LED спалаху, то його встановлять у верхньому лівому кутку. Що ви думаєте про цей блок камер? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я навіть не знаю, що і казати. Всі відомі характеристики смартфону перед вашими очима. Схоже, реліз OPPO Find X7 Pro відбудеться в грудні або січні.
Компанія представила смартфони Oppo Reno 11 та Oppo Reno 11 Pro.
Компанія Oppo провела захід у Китаї, на якому представила нову лінійку смартфонів Reno. Йдеться про смартфони Oppo Reno 11 та Oppo Reno 11 Pro. Характеристики новинок перед вашими очима. І отут мені здається, що цей блок камер ще гірше, ніж у OPPO Find X7 Pro. Знову ж таки, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте.
Компанія нарешті презентувала довгоочікуваний realme GT 5 Pro.
Компанія Realme провела захід у Китаї, на якому показала свій новий флагманський смартфон realme GT 5 Pro. Новинка отримала металевий корпус із задньою панелью зі штучної шкіри. Смартфон оснастили вигнутим дисплеєм з піковою яскравістю аж 4,5 тисячі ніт. Всі інші характеристики перед вашими очима. Ціни також перед вами. Продажі realme GT 5 Pro стартують у Китаї 16 грудня. На глобальному ринку смартфон з'явиться на початку 2024 року.
Нарешті OnePlus представила нам флагман OnePlus 12.
Як і очікувалося, компанія OnePlus представила флагманський смартфон нового покоління. OnePlus 12 дебютував в Китаї, а через півтора місяця з'явиться на міжнародному ринку. Характеристики знову ж таки перед вашими очима. Дивно те, що смартфон не отримав захист від води IP68, що для флагмана зовсім не притаманно. Чомусь у OnePlus з цим останній час якісь проблеми. Так, звісно, він отримав захист, але тільки від пилу та бризок по стандарту IP65. Що з приводу дисплею, то він отримав пікову яскравість таку саму, як і в realme GT 5 Pro, а саме 4,5 тисячі ніт, що поки що рекорд серед Android пристроїв і не тільки. Але треба розуміти, що таку яскравість можна побачити тільки на яскравому сонці і тільки при перегляді HDR контенту. Також крутою фішкою стало те, що смартфоном можна користуватися навіть під час дощу або коли у вас просто мокрі руки. І при цьому екран не буде глючити. Йдемо далі. Рамка виготовлена з алюмінію, а задня кришка оформлена склом Corning Gorilla Glass Victus 2.
OnePlus 12 надійде в продаж у Китаї 11 грудня 2023 року в чорному, білому і зеленому забарвленнях корпусу. Глобальна версія очікується в другій половині наступного місяця. З цінами для китайського ринку можете ознайомитися прямо зараз.
З Google диску почали зникати файли.
Користувачі Google Drive зіткнулися з новою проблемою. Вона полягає у зникненні файлів, що зберігаються у хмарі. Кілька користувачів звернулися до техпідтримки Google, повідомивши про зникнення файлів з Google Drive. Один із них заявив, що зі сховища зникли всі файли, завантажені після травня 2023 року. Їх немає ні в папках, ні в кошику. Варто зазначити, що структура папок відновилася до стану травня 2023 року. При цьому користувач стверджує, що він не ділився доступом до Google Drive з іншими людьми. Google поки що не усунули несправність. Доти, доки причину не буде знайдено, техпідтримка компанії рекомендує користувачам не вносити жодних змін у Google Drive, намагаючись самостійно відновити файли.
Google почала видаляти неактивні акаунти.
Google почала видаляти акаунти, якими не користувалися щонайменше 2 роки. У рамках поетапного підходу першими будуть видалені акаунти, які були створені і більше ніколи не переглядалися користувачем, повідомили в Google. Акаунти Google включають в себе все від Gmail до документів, диска і фотографій, що означає, що весь неактивний контент ризикує бути видаленим. Проте є кілька винятків: акаунти з каналами YouTube, акаунти з залишками коштів на подарункових картках, акаунти, які використовувалися для придбання цифрових товарів, таких як книги або фільми, а також акаунти, які опублікували додатки, активні на таких платформах, як Google Play. Щоб зберегти свій обліковий запис, все, що потрібно зробити, це заходити в свій обліковий запис Google або будь-який сервіс Google принаймні раз на 2 роки.
YouTube Premium запускає ігрову платформу Playables.
Google впровадила нову експериментальну функцію Playables для передплатників YouTube Premium, яка дозволяє грати в ігри безпосередньо на платформі YouTube. Playables – це окремий розділ YouTube, який дозволяє користувачам грати в аркадні ігри, нічого не завантажуючи. У вкладці «Головна» можна побачити добірку популярних ігор, а також список нещодавно зіграних ігор. У вкладці «Огляд» доступний більший вибір ігор, на даний момент їх 37. Зокрема, Angry Birds Showdown, Brain Out і Daily Solitaire. Хоча наразі бібліотека невелика, в майбутньому компанія планує додати більше ігор. Поки Playables перебуває на стадії бета-тестування і доступний лише для обраної групи преміум підписників. YouTube планує поступово розширювати доступ до Playables протягом найближчих місяців. YouTube пропонуватиме платформу Playables до 28 березня 2024 року, після чого компанія оцінить її ефективність і прийме рішення про її майбутнє.
Яким же буде Samsung Galaxy S24?
Нова лінійка не сильно зміниться зовні, якщо не брати до уваги плоский екран у топової моделі Ultra. Показово, що Samsung, яка багато років тому і ввела моду на вигнуті екрани, закінчує випускати такі моделі однією з перших. Всі три моделі Samsung Galaxy S24 будуть продаватися в чотирьох кольорах: чорний, сірий, фіолетовий і жовтий. При цьому матеріал корпусу абсолютно різний. Найдорожча модель лінійки з приписом Ultra отримає титанову раму, як iPhone 15 Pro. Базові S24 і S24 Plus залишаться алюмінієвими. Перший в ультрафлагмані Samsung, а саме Galaxy S24 Ultra, буде цілих 2 ТБ накопичувача, що є рекордом для південно-корейської компанії. Всі інші відомі характеристики трьох пристроїв перед вашими очима. Samsung хоче створити найрозумніші смартфони на ринку і має намір обійти Google Pixel 8 можливості штучного інтелекту. Виробник вже оголосив, що додасть в новинки функцію синхронного перекладу розмови під час телефонних дзвінків. Анонс флагманів очікується 17 січня.
Samsung Galaxy S23 FE з'явиться в Європі через 3 дні.
2 місяці тому Samsung анонсувала довгоочікуваний смартфон Galaxy S23 FE. Уже цього тижня він з'явиться в Європі. Ключовою відмінністю європейської версії смартфону від американської стане заміна мобільного процесора Snapdragon 8 Gen 1 на фірмовий чіп Samsung Exynos 2200. Інші технічні характеристики не зміняться. Презентація відбудеться 8 грудня 2023 року. На момент запису цього відео його вже представили.
В інтернеті з'явилися характеристики Samsung Galaxy A25.
Samsung готує до релізу Galaxy A25. Зараз в інтернеті з'явилися рекламні зображення новинки. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Дати презентації Samsung Galaxy A25 поки що немає.
Xiaomi представила смартфони Redmi K70e, Redmi K70 та Redmi K70 Pro.
Xiaomi на нещодавній своїй презентації показала смартфони Redmi K70e, Redmi K70 та Redmi K70 Pro. Всі детальні характеристики усіх трьох пристроїв перед вашими очима. Ціни смартфонів також перед вами. Смартфони вже можна придбати в магазинах техніки в Китаї. Коли смартфони доберуться до глобального ринку, вони будуть випускатися під брендом Poco.
Також анонсували Redmi K70 Pro з ексклюзивним дизайном.
Також анонсували смартфон Redmi K70 Pro Champion Edition. По суті, це той самий Redmi K70 Pro, але з іншим дизайном. Redmi K70 Pro Champion Edition створено спільно з командою автомобіля Lamborghini Squadra Corse. Смартфон надійде на ринок у зеленому і жовтому кольорах. Наймовірніше, новинка не буде продаватися за межами Китаю офіційно. На презентації компанія не стала анонсувати дату початку продажів і вартість. Смартфон буде доступний в модифікації: 24 ГБ оперативної пам'яті і 1 ТБ вбудованої. Це єдиний пристрій з лінійки смартфонів Redmi K70, який ще не продається.
Xiaomi на початку 2024 року випустить смартфон Redmi K70 Ultra.
Компанія тільки нещодавно представила смартфони Redmi K70e, Redmi K70 і Redmi K70 Pro, як вже скоро вийде ще краща версія цих смартфонів під назвою Redmi K70 Ultra. За словами інсайдера Digital Chat Station, якщо все піде за планом, то новинку випустять на ринок у першому кварталі 2024 року. Всі відомі характеристики перед вашими очима.
Xiaomi випустить глобальну версію HyperOS.
Два смартфони Redmi Note минулого покоління скоро отримають HyperOS. У середині поточного року Xiaomi відкриє програму бета-тестування HyperOS для Redmi Note 12 4G і версії з NFC. Згідно з номером прошивки, символи Mi означають, що це глобальна версія софту. Виробник позиціонує програмне забезпечення як операційну систему, хоча формально це лише прошивка, в основу якої покладено Android 14.
Компанія представила смартфон Redmi 13C 5G.
Компанія Xiaomi, як і обіцяла, анонсувала нову версію бюджетного смартфону Redmi 13C. Новинка вийшла на ринок з назвою Redmi 13C 5G. Характеристики перед вашими очима. Redmi 13C 5G почнуть продавати 16 грудня, але поки що тільки в Індії. Смартфон буде доступний у трьох кольорах – чорний, сріблястий і зелений.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Ще раз вам дуже вдячний за вподобайки, підписки, коментарі, дзвіночки. Мені дуже приємно. Продовжуйте так робити і надалі, і просувати якомога краще україномовний контент. Ну і також, звісно ж, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ і слава Україні!